Лозівські поліцейські нагадують про безпеку дітей на зимових канікулах. Наразі триває зимовий відпочинок в учнів освітніх навчальних закладів громади. Це час, коли діти більше перебувають вдома або на вулиці, здебільшого без постійного нагляду дорослих. У цей період необхідно подбати про їхню безпеку та попередити можливі ризики. Тож правоохоронці нагадують батькам важливі правила щодо безпеки дітей, аби відпочинок пройшов без надзвичайних подій.
Не залишайте дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки. Контролюйте, де і з ким перебувають ваші діти, чим вони займаються. Якщо малечу доводиться залишити вдома, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште номери, за якими можна звертатися по допомогу. У дитини має бути список потрібних номерів близьких родичів, щоб у разі екстреної необхідності дитина знала, до кого їй телефонувати. Відпускаючи дитину на прогулянку, нагадуйте їй про дотримання правил дорожнього руху. Закріпіть на одязі своїх дітей світловідбивальні елементи. Це зробить їх помітними для водіїв у темряві або в умовах обмеженої видимості. Але краще було б, якби ваші діти поверталися з прогулянки додому до настання темряви. Розкажіть про шкідливість алкоголю, наркотиків та тютюну, а також до чого може призвести вживання цих речовин. Поговоріть зі своїми дітьми про мінну небезпеку. Поясніть, чому не можна наближатися до підозрілих предметів на вулиці. Проведіть з ними роз'яснювальну роботу щодо безпеки в інтернеті.
Працівники поліції наголошують, дотримання цих простих правил значно знижує ризики нещасних випадків, допомагає уникнути небезпечних ситуацій та сприяє гарному відпочинку під час канікул.